Всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. І сьогодні хочу поділитись з вами рецептом шоколадного пирога з сиром і маком. Пиріг досить простий, також легкий в приготуванні, можна його приготувати на щодень для своєї сім'ї. Вибиваю 2 яйця, додаю дрібку солі, цукор і збиваю до пишної маси. До пишної збитої маси яєчної з цукром додаю сметану і олію. Все добре перемішую, щоб інгредієнти добре між собою поєднались. До борошна додаю какао і розпушувач, трішки перемішую. Далі все потрібно пересіяти до яєчної маси. Перемішуємо, щоб маса була однорідною, гладенькою. Форму для випікання застелила пергаментним папером по боках і внизу і перекладаю масу в форму. Потрібно гарно її розрівняти. Відставляємо тісто в сторону. Зараз будемо займатися сиром. Отже, до сиру додаю цукор, ванільний цукор, 2 яйця, кукурудзяний крохмал і все добре перемішую.
Сирну масу викладаю на тісто. Розрівнюю. Зверху на сир викладаю мак. Мак у мене куплений в магазині з пушки, тож він у мене вже готовий і підсолоджений. Можна мак не додавати. Мак виклала хаотично і трішки втискаю його в сир. Далі ставлю випікатись. Ось такий смачний пиріг у нас виходить, шоколадний, з сиром і маком. Дуже гарно смакує. Швидко готується, мінімум продуктів потрібно використати і, звичайно, можна його приготувати до чаю на кожний день для своєї сім'ї. І зараз показую, як виглядає пиріг всередині. Ось так красиво він виглядає, бісквіти м'якенький і соковитий. Все гарно тримається кубки, нічого ніде не розпливається, не розпадається і гарно смакує. Пробуйте приготувати цей пиріг, я надіюсь, він вам також сподобається. Обов'язково поділіться в коментарях, чи він вам сподобався, чи ви його випікали. І завжди запрошую підписатись на канал, якщо ви зайшли вперше або ще не підписані. Впереді буде багато смачних, цікавих, простих, економних страв. Кожен зможе підібрати будь-яку страву на свій смак, також на свою кишеню. Дякую усім за перегляд, а ми з вами зустрінемося вже в наступному смачному відео. Усім до зустрічі і усім па-па!